Озера утворилися в результаті стікання льодовикової і дощової води в розломи кори і низини, так чому ж деякі з них залишаються чистими і до цього дня, коли минуло тисячі років з моменту їх утворення. Чисте і глибоке озеро Байкал, якщо попросити будь-якого російського людини назвати яке-небудь озеро, будьте впевнені, в першу чергу він згадає Байкал. Воно й не дивно, адже це справді одне з найвідоміших озер не тільки в Україні, а й у всьому світі. Про Байкал складені пісні і легенди, написано багато художніх творів, та й кожен, хто відпочивав на його берегах, може розповісти що-небудь цікаве. Байкал розташований в самому центрі Азії і з усіх боків оточений гірськими схилами, унікальна природа, неповторні види, найчистіша вода – це те, що незмінно приваблює численних туристів в ці місця. Допитливий мандрівник знайде тут і мальовничі водоспади, і засніжені хребти, і дзеркально спокійну гладь води. Байкал. Вид з космосу. Байкал є одним з найдавніших озер, що утворилися на нашій планеті. Його вік обчислюється парою десятків мільйонів років. Вчені припускають, що в далекому майбутньому це озеро може стати океаном. Ця теорія підтверджується тим, що озеро розширюється приблизно на два сантиметри на рік, завдяки тому, що байкальська вода дивно чиста і насичена киснем. В зимовий час на озері утворюється приголомшливо прозорий лід. Так що взимку на Байкалі не менш цікаво, ніж влітку, до речі, незважаючи на те, що озеро знаходиться в досить суворій кліматичній зоні. Погода поруч з ним більш м'яка, зими тут не такі холодні, а влітку ви не втомитеся від виснажливої спеки. Але вода залишається досить холодною, навіть на поверхні вона становить сім-дев'ять градусів за Цельсієм. Байкал залишається чистим завдяки унікальній фауні. Є гіпотеза, що Байкал не втрачає своєї чистоти завдяки найдрібнішому рачку, що живе в його водах. Його назва – пішура байкальська. Будучи своєрідним природним фільтром, цей зіницю пропускає крізь себе всю забруднену воду, але деякі вчені виступають проти цього твердження, пояснюючи загадку байкальських вод тим, що в озеро надходять численні гірські потоки, за складом вода Байкалу дуже близька до дистильованої через слабку мінералізацію. В озері Байкал чиста і прозора вода. Байкал також є найглибшим озером в Україні. На сайті Юзнеївсерю є детальна стаття про це. Найчистіші і прозорі озера Україні, але чимало в нашій країні і інших озер, відомих своєю чистотою. Наприклад, тільки в Челябінській області знаходиться більше трьох тисяч озер, які приваблюють туристів і рибалок практично цілий рік. Більшість з них розташовується на півночі і сході області.
Поруч з багатьма з них збудовані санаторії та бази відпочинку. У деяких водоймах вода мінералізована, а є й такі, в яких можна знайти цілющу грязь. Озеро Зюраткуль – одне з найчистіших в Челябінській області, саме високогірне озеро на Карпатах. Зюраткуль знаходиться в одному з найбільш екологічних місць Челябінської області. Воно лежить на території заповідника, тому просто так туди не потрапити. За відвідування цих місць стягується плата, але на рідкість прозора вода і дивовижні пейзажі окупають всі витрати з лишком. А поруч з селищем Тургояк розташоване одноіменне озеро, що вважається одним з найчистіших в Україні. Воно по заслугах носить звання пам'ятки природи і є найглибшим озером Південного Уралу. До речі, якість води в ньому дуже високо і наближене за якістю до Байкальської. Тургояк – одне з найчистіших озер України. Про українські озера можна говорити дуже довго, адже кожне з них заслуговує окремої розповіді. Найчистіше озеро Нуш'яр в Марій-Ел, численні озера на Алтаї і у Волинській, найвідоміше місце відпочинку Селігер. Все це тільки невелика частина неосяжного багатства нашої країни. Чисті озера в Канаді. Іншим країнам теж пощастило бути володарями чистих і красивих озер. Система великих озер Канади є найбільшим скупченням прісної води у всьому світі. П'ять озер, найбільших у світі, з'єднані між собою озерними шляхами. Початок цієї системи йде від Верхнього озера, потім озеро Гурон, Мічиган, а за ними Ері і Онтаріо. Останнє є найменшим, але навіть воно за площею перевищує найбільше озеро Європи – Ладозьке. У Канаді є мережа дивно чистих озер з прісною водою. На півночі країни лежать ще два великих озера – Велике Ведмеже і Невільниче. Також саме в Канаді знаходиться одне з найкрасивіших озер – морів, наповнене льодовиковою водою насиченого блакитного кольору. Загальна площа озер в Канаді приблизно дорівнює площі Великобританії, і ця держава по праву вважається однією з найбільших озерних країн у світі. Канада займає одне з перших місць по сприятливості екологічної обстановки. Жителі країни дуже уважно ставляться до збереження природних ресурсів і ретельно дбають про те, щоб не розтратити ці важливі багатства. Найчистіше озеро в світі. До недавніх пір найчистішим озером світу вважався наш знаменитий Байкал. Але виявлене не так давно новозеландське блакитне озеро перевершило по чистоті вод навіть його. Вчені припускають, що воно утворилося сім тисяч п'ятсот років тому і з тих пір зберігає первозданну чистоту. Структура його води за ці роки практично не змінилася. Блакитне озеро в Новій Зеландії змагається з Байкалом по чистоті, харчуючись кришталевою водою. Озеро самостійно підтримується в цьому стані.
Вчені стверджують, що воно може залишатися в незмінному вигляді ще сотні років. Блакитне озеро настільки чисто, що навіть в найглибшому місці, крізь товщу води можна в найдрібніших деталях розглянути його дно. За свою унікальність озеро отримало неофіційну назву Божа ванна. Доступ до цього озера обмежений, і лише один раз з дозволу Департаменту охорони природи Нової Зеландії фотографу Дейверу було дозволено зануритися в його води. Воно також є священним для племен маорі, які проживають в цих місцях. Входити в озеро і купатися в ньому суворо заборонено. У найчистішому блакитному озері в Новій Зеландії заборонено купатися. Слід пам'ятати, що саме людська діяльність завдає найбільшої шкоди, забруднюючи озера і їх прибережну територію. Якщо людина буде піклуватися про навколишнє середовище, то і природа відповість вдячністю, і ми зможемо ще багато років насолоджуватися красою озер і умиротворенням, яке панує на їх берегах.